Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Feldhaus Україна. Мене звати Дмитро. Темою даного відеогляду буде клінкерна плитка жовтого кольору з підпалами під номером сім три чотири у форматі D F чотирнадцять від виробника Feldhaus. Розмір даної моделі складає двісті сорок міліметрів у довжину, п'ятдесят два міліметри у висоту та товщиною чотирнадцять міліметрів. Витрати складають шістдесят чотири штуки на квадратний метр із урахуванням шва дванадцять міліметрів. Кількість штук в упаковці тридцять дві штуки із загальною вагою двадцять шість кілограмів на квадратний метр. Ця модель підійде як для житлових, так і для комерційних будівель. Властивостями даного продукту є морозостійкість, екологічність, низьке водопоглинання, стійкість до погодних умов, стійкість кольору від вигорання і вицвітання, вогнестійкість та відповідність до європейських стандартів, з якими ви можете ознайомитися в описі до цього відео. Рекомендуємо для кладки даної моделі використовувати суміші бренду Quick Mix для мінімізації ризиків, таких як поява висолів та вицвітання і для запобігання виникнення рекламації. Ще декілька слів о загальних властивостях клінкерної плитки. Клінкерна плитка виготовлена з натуральної опаленої глини і тому володіє такими ж фізичними властивостями, як і цегла. Це низьке водопоглинання, стійкість кольору і морозостійкість. Клінкерна плитка Feldhaus Klinker не потребує подальшого технічного обслуговування, захищає будинок від несприятливих погодних умов та, крім того, завдяки своїм технічним характеристикам та високому естетичному вигляду, є показником якості та престижності будівлі. На цьому у мене все. Кому сподобалася дана колекція, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Дмитро та інтернет-магазин Feldhaus Україна. Побачимось!